Декілька простих і безболісних способів, як легко можна розпочати відкладати гроші для свого фінансового резерву. Особливо, якщо в вашому розумінні у вас немає грошей. Зараз я про них розповім, а ви їх спробуйте, я впевнений, що у вас усе вийде. Головне, що ми вже говорили про це, що потрібно для того, щоб розпочати, і що найважче, це взяти і не витратити. Да? Тобто покласти з розумінням, що я його не витрачаю. І тут знову у нас така дилема, що коли прийшов час, я вроді, я начебто вже і розумію, що треба це робити, але я не можу. Знову появляються ці відмазки, немає грошей і так далі. Що треба зробити? Знову ж таки, треба самого себе, як ми кажемо, обдурити. І це зробити досить легко. Зараз ми всі, більшість із нас, отримує гроші, зарплатню на карту. Да? І фактично всі банки дають таку можливість, як відкрити паралельний рахунок, от депозит відкрити. Так? І всі можуть використати таку функцію, як заокруглення остатку при покупці. Тобто ви прийшли до магазину, купуєте продукти для себе, а у вас стоїть автоматична функція після розрахунку остаток, наприклад, заокруглення остатку до десяти гривень. Скупилися на дев'яносто шість гривень, до нуля не вистачає, до десятки не вистачає чотири гривні, чотири гривні автоматично перевелося у вас на ваш депозит. Безболісно, безболісно. Гроші невеликі, невеликі. Ви їх навіть не помічаєте, так як це все проходить автоматично. Вам не треба залазити у свій гаманець і перекладати гроші в інше місце, в інший гаманець, так, для збереження, в іншу копілку. А це проходить автоматично, проходить, кажемо так, мимо вас, мимо вашої волі. То це дуже гарний спосіб. Запевняю вас, за місяць збирається, можливо, не дуже велика, але досить приємна сума. Якщо ви кажете, що у вас зовсім нічого немає, то ви побачите, що це дуже гарна функція. Можна використовувати інший спосіб. Інший спосіб — це теж е- на, пов'язаний на покупках здебільшого, і це бонусні програми. Да? Зараз фактично всі мережі дають нам ці бонусні програми. Ну, я на прикладі аптеки приведу приклад. Да? Ми багато користуємося послугами аптек, до них ходимо і що ми робимо? Прийшли в аптеку, купляємо ліки і тут же нам пропонують або нас запитують, у вас вже є Картка для бонусів, чи вам ще відкрити? Да? Так от я вам теж рекомендую. Купили ліки, вам зарахували бонуси на ваш рахунок. На наступний раз ви прийшли, купуєте ліки, а вам і говорять, у вас там двадцять гривень бонусів. Будемо використовувати чи ні? Я раджу не використовувати. Я раджу собі поставити зразу ціль. Я не користуюся цими бонусами, поки там не назбирається, наприклад, сто гривень. Наступного разу прийшли, вам кажуть, у вас на бонусах там сто гривень. Окей, ви їх використали. Тут уже треба трошки проявити волю. Після того, як ви використали ці сто гривень, ви повинні або взяти, вже взяти із свого гаманця і покласти в скарбничку, де ви кладете, або ж перевести знову ж з основного рахунку на депозит ці сто гривень, які ви назбирали ось на цій бонусній програмі. Дуже гарно, якщо ви користуєтеся іншими е, мережами, де є такі програми, використовуйте. Дуже гарно це працює. <coughs> От. Ну, є такі розповсюджені, про які ми все знаємо. Да? Наприклад, в кінці дня перевіряти гаманець і всі монети такі невеликого номіналу просто брати і відкладати. Ну, мелоч раніше, раніше казали, да? Цю мелоч брати і відкладати окремо, збираючи їх на, до якогось певного періоду, не використовуючи. Ще є методи такі, наприклад, кожного дня відкладати певну суму. Називається календар, так би мовити. Да? Тобто першого числа відклали одну гривню, другого числа відклали дві гривні, третього три і так далі, і так далі, і так далі. Також не, не складно. Максимальну суму, яку вам потрібно буде відкласти, діставши із кошелька, це буде із свого гаманця, це буде тридцять або тридцять одна гривня, да? Розуміємо кількість днів. Але якщо ви порахуєте, це в місяць виходить близько півтисячі гривень. Таким простеньким способом. Ви можете ще багато способів знайти, прочитати, десь використовувати прийдеться, ну, волю, дисципліну використовувати прийдеться кругом, але якщо у вас є вже бажання, є намір, то ці способи просто допомагають вам зробити перший крок. Особливо перший спосіб. Запевняю вас, не помічаєте, спочатку будете дивитися, спочатку будете намагатися контролювати, але за рахунок того, що ми робимо багато покупок, да, декілька транзакцій можемо робити за день, ми просто перестаємо, а гроші відчисляються там маленькі, ми просто перестаємо це використовувати. В подальшому, наприклад, я Радив би зробити таку функцію, якщо у вас фіксована зарплатня, наприклад, або доход приходить на картку, зробіть одразу собі таку функцію, там десять відсотків від зарахування перераховувати на окремий рахунок, на той же е, депозит. Да, тут вже більш серйозно буде, якщо ви десять тисяч е, отримуєте, наприклад, зарплатні, тисяча відразу вам буде в місяць йти на ваш депозит, який ви потім можете використати для свого фінансового захисту в подальшому, переводити на окремий рахунок, де ви збираєте гроші для свого майбутнього, для свого фінансового захисту. Користуйтеся, будьте мудрими, не бійтеся, не бійтеся самого себе е, обдурити, обманути в даному направленні. Всім вам успіхів!